Казка Фет-Фрумос. Коли це було, ніхто не знає. Та, мабуть, дуже давно. Велике лихо панувало тоді на землі. Не сходило вранці сонечко, не гріло і не світило. Стояла повна темрява, бо дракони вкрали сонце і невідомо куди сховали. У той важкий час біля одного лісу жив бідняк з жінкою. Нічого в них не було. Іноді в хаті крихітки хліба не знайти. Одного разу прийшов чоловік додому і каже дружині: «Домовилися такі ж бідняки, як і ми з тобою, іти сонце з неволі визволяти. Мабуть, піду і я з ними». Як не умовляла дружина, як не плакала, чоловік зібрався і пішов, та так і не повернувся. Залишилася жінка сама, та незабаром народився у неї син. Назвала вона сина Фет-Фрумос, що означає «синок красень». Дивовижний був хлопчик. 3 років йому ще не виповнилося, а він вже в усьому допомагав матері. Якось питає Фет-Фрумос у матері: «Скажи мені, чим батько мій займався? Може, й мені продовжити йому справу?» Гірко заплакала бідна жінка. Боялася вона сказати правду сину, та хлопчик знову і знову розпитував про батька. Нарешті мати все йому розповіла, і трапилось те, чого вона так боялася. Замислився хлопець про ясне сонечко, яке колись дарувало тепло та світило. Працює Фет-Фрумос і про сонечко думає. Спить, сонце уві сні бачить. Навіть пісню склав, у якій обіцяв, що сонце знайде і усій землі подарує радість, тепло та світло. Куди не йде, що не робить, скрізь цю пісню співає. Одного разу збирав Фет-Фрумос хмиз у лісі і співав свою пісню. У той час проїжджав цар тієї країни, якого прозвали Чорний. Почув він пісню і замислився: все в мене є, що душі завгодно, одного тільки сонця немає. Якби я його мав, то увесь світ би підкорив. Наказав цар зупинити карету і привести співака. А коли привели хлопця, то чорний запитав у нього: "Це ти співав? Хто тебе такої пісні навчив?" "Сам я склав цю пісню." "А як тебе звати?" – питає цар. "Фет-Фрумос. Так от, Фет-Фрумос, коли ти і справді замислив сонце визволяти, то допоможу я тобі. Візьму у палац, щоб ти швидше сил набрався, допоможу і в дорогу зібратися, і про матір твою подбаю. Погодився Фет-Фрумос і поїхав до чорного царя жити. Скільки часу пройшло від тієї розмови, невідомо. Заграла у Фет-Фрумоса сила. Ребром долоні вдарить об скелю, на дві розколе, стисне камінь, пісок сиплеться. Вирішив юнак, що настав час у дорогу збиратися. Чорний цар йому й каже: "Підбери по руці шаблю, булаву і коня до вподоби". Взяв Фет-Фрумос шаблю найгострішу, булаву найважчу і пішов у стойню. Стоять коні ситі, вигодовані, випещені. Тільки парубок на якого руку кладе, кінь з ніг валиться. Та у самому кутку стайні заіржав кінь, забив копитами, на вигляд схудлий, на зріст маленький. "Цей кінь моєї уваги не вартий", і вдарив коника по спині. Та кінь навіть і не ворухнувся, тягне морду до Фет-Фрумоса, наче сказати хоче: "Надінь на мене вуздечку, буду тобі вірним слугою". Тільки Фет-Фрумос надів на коня вузду, як той перетворився на вогняного скакуна. Краще за нього і не відшукати. Скочив парубок у сідло, і понісся той кінь. Іскри з-під копит летять, шлях освітлюють, земля гуде, у далеких горах луна йде. Скільки часу пройшло, невідомо.
Притомився під Фет-Фрумосом кінь, та й сам вершник зморився. Зупинилися вони біля мосту через річку. Приліг парубок відпочити. Не встиг задрімати, коли чує, що хтось скаче по той бік річки. Під'їхав хтось до мосту, його кінь стукнув копитами, а далі йти не хоче. Вдарив його вершник і став лаятися. Чого ти перелякався, а нахвалявся, що тільки богатиря Фет-Фрумоса боїшся? Скочив тут Фет-Фрумос і крикнув: Недаремно твій кінь злякався, я Фет-Фрумос і є. Засміявся вершник так, що хвилі по річці пішли, і каже: Дуже ти сміливий. А чи знаєш, що я темрява дракон, той, хто сонце з неба вкрав і у темницю заховав? Геть з моєї дороги! Не піду. Давай з тобою битися, відповів Фет-Фрумос. Зліз дракон з коня, і стали вони битися. Підняв дракон парубка і кинув на землю так, що той по щиколотки у землю загруз. Тоді Фет-Фрумос вдарив дракона, той по коліна у землі опинився. Довго бійка тривала, та нарешті Фет-Фрумос приловчився і вдарив ворога з такою силою, що по саму шию у землю загнав. Потім схопив гострий меч і відрубав йому голову. Скочив Фет-Фрумос на коня і поїхав далі. Через якийсь час йому знов перетнула дорогу річка. Зупинився парубок біля мосту і думає: відпочину тут. Хто знає, що попереду чекає. Тільки парубок став засинати, чує цокіт кінських копит по той бік річки. Доскакав кінь до мосту і зупинився. Вершник став лаятися. Що тебе налякало? Ти ж казав, що тільки Фет-Фрумоса боїшся. Фет-Фрумоса він і перелякався, закричав парубок. Ти хто такий?
Я вечір дракон, не тобі, комахо, рівня. Дихну раз, усе живе на землі очі змикає. Давай битися або геть з дороги. Стали вони битися, довго билися, не на життя, а на смерть. І все ж таки переміг Фет-Фрумос. Увігнав дракона по шию у землю і відрубав йому голову. Скочив Фет-Фрумос на коня і поїхав далі через ліси та гори. І знову зупинився біля річки. Чує, як на другому боці до мосту під'їжджає вершник. Тут вірний кінь Фет-Фрумоса тихенько сказав хазяїну людським голосом: "Ті бійки не бійки, попереду справжній бій. Сам північ дракон на тебе йде. Тільки не бійся, перемога твоєю буде". Правду сказав кінь. Страшенна бійка розгорілася, довго билися, а подолати один одного не можуть. Зовсім знесилили, попадали обидва на землю, ледве дух переводять. Раптом чують, сильні крила шуліки повітря зі свистом розсікають. Кружляє над ними птах, кінця бійки чекає. "Шуліка, Шуліка!" – закричав північ дракон. "Принеси мені води, поверни мені сили, вб'ю я Фет-Фрумоса, буде тобі багата здобич". "Братику Шуліка, – закричав парубок, – принеси мені води. Я хочу сонце у небо повернути, сам будеш грітися у його проміннях". Приніс Шуліка води Фет-Фрумосу, зібрався той з новими силами і подолав дракона. "Дякую тобі, братику Шуліко, за допомогу. Підкажи, куди за сонцем їхати?" "Їдь уперед, нікуди не повертай. За лісом побачиш замок драконів. Там сонце і заховане. Тільки тут однієї сили не вистачить. Треба неабияку кмітливість виявити". І ось Фет-Фрумос доїхав до такого густого лісу, що ні проїхати, ні пройти крізь нього неможливо. Зупинився кінь і каже: Далі можна тільки мухою пролетіти. Висмикни волосину з моєї гриви, обв'яжись замість пояса, станеш мухою. Лети до замку і послухай, що там говорять дракони. А щоб знову стати людиною, треба буде вдаритися об землю. Я буду біля замку тебе чекати. Так парубок і зробив. Підлетів до замку, а всередину потрапити не може, бо жодної щілини не знайшов. Кинувся до труби і через димохід пробрався у замок. Бачить, сидять за столом матір драконів і їх дружини. Фет-Фрумос причаївся і слухає. Де це мої сини? Щось мені неспокійно, говорить матір драконів. Раніше я завжди чула, як копита їх коней цокають, а зараз усе тихо. Чи не настигло моїх синочків лихо? Що ти, матінко, кажуть невістки, кого ж їм боятися? Фет Фрумоса, мовила матір драконів, йому на роду написано сонце з неволі визволити. Хай йому грець, з пересердя вигукнула дружина темряви. Якщо він визволить сонце, недовго буде радіти. Обернуся я на його шляху колодязем, вип'є він води і в той же час помре. А я, підхопила дружина вечора, стану на його шляху яблунею. Лише надкусить він яблучко, тут і смерть йому. Ну, а я, втрутилася дружина півночі, перетворюся на виноградну лозу. З'їсть Фет-Фрумос виноградинку і мертвим упаде. Ох, невісточки, даремно ви вихваляєтесь, краще сходіть у підземелля та подивіться, чи на місці сонце, занепокоїлася матір. Пішли драконші у підземелля, а муха за ними полетіла. Стоїть у кутку сундук кований, а з нього яскраве проміння пробивається. Не стали вони кришку піднімати, кажуть, тут сонце, куди йому подітися? Сказали так і пішли геть. Тільки вони зникли, вдарилася муха об підлогу, і от вже Фет-Фрумос піднімає кришку сундука.
Викотилося сонце і піднялося прямо у небо. Заспівали птахи по всій землі, люди, наче брати, обнімають один одного, співають, сміються. Тільки чорний цар розлютився, хотілося йому одному сонцем володіти. Для того поїв та годував Фет-Фрумоса. Заліз цар на дах палацу, хотів сонце схопити, та звалився. Тут йому й кінець прийшов, та ніхто про нього й не згадував. А Фет-Фрумос скочив на вірного коня і вирушив до рідного дому. Спекотно стало з незвички, пити хочеться, сили немає. Бачить, парубок стоїть колодязь, вода в ньому прозора, наче гірський кришталь. Хотів було Фет-Фрумос напитися, та згадав слова дружини темряви. Вдарив тоді по колодязю шаблею, і побігла з колодязя чорна зміїна кров. Поїхав далі Фет-Фрумос, а спрага сильнішою стає. Бачить, стоїть яблунька, яблучка на ній такі рум'яні, так у рот і просяться. Вдарив по ній парубок, і лягла на дорогу друга драконша. Їде Фет-Фрумос далі і чекає виноградну лозу з отруйними ягодами. Як зустрів, рубанув з плеча. Тепер лише матір драконів залишилася. Озирнувся Фет-Фрумос, не знає, чого від неї чекати. Бачить, а позаду мчить чорна хмара, блискавки з неї так і сиплються, грім гуркоче. Матір драконів його доганяє. Пащу роззявила, одна щелепа небо підпирає, інша землю чіпає, полум'я з рота палає. Пришпорив коня Фет-Фрумос, і той вмить відніс хазяїна у кузню, що стояла біля дороги. Позамикав парубок двері, усі вікна, а матір драконів вже на порозі лютує, та по даху б'є, та двері рве. Але кузня міцно стоїть. Тоді стара дракониха вирішила схитрувати і солодким голосом стала благати. Фет-Фрумос, любий, дай на тебе подивитися хоч крізь щілинку. Зараз я тобі покажусь, каже парубок.
А сам роздув вугілля, розжарив сталеву булаву з шипами до червоного і проломив у стіні дірку. Матір драконів відразу сунула туди голову, пащу роззявила, вогнем палахкотить. Фет-Фрумос відскочив убік, а замість себе розпечену булаву підставив. Як проковтнула її стара дракониха, так і впала мертвою. Відкрив Фет-Фрумос двері кузні, хмара зникла, сонце сяє ще яскравіше. Поїхав він по рідній землі. Всюди люди його зустрічають, радіють, співають, дякують. Нарешті й село, де він жив, і рідна хата. Назустріч парубку вибігла матір, обняла сина та й заплакала. Та були це останні сльози, тому що з цього дня нічого, крім радощів, не довелося їй знати.